Ох, як гарно, чудово в лісі. Вітер шумить, десь чути пташечка співає. Дуже гарно. Тихо, спокійно. Чудово. І найчудово ось що ми бачимо. Сонце прямо на нього засвітило, і я його побачив. Рівнина. Як це люди тут не бачили, не знаю. Але я побачив. Так воно і є. Для кожного грибника є свої гриби. Чудово. І знову, друзі, бачу якісь листочки підняті. Там точно щось є, ну не знаю, білий гриб, сироїжка, але є такі, ось такі купочки листочків. Один і другий. Давайте ми почнемо з малого. Що там? Ой-ой, а що тут є? Ну, тепер подивимося, що тут є. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут є? Бачите, вони прикрилися листочками. Один і другий. Ось красуні чкари на мене. Такі два гарненькі. Зараз ми тут провіримо місце. Якщо ми вже три знайшли, значить ще десь є. Ну що, пройшов я декілька грибниць, знайшов грибочків, небагато, але знайшов. І ще маю декілька грибниць пройти. На сьогодні буде все. Завтра буду думати зранку, куди піти. Але ось хотів показати вам. Йду ось дорогою. Так уважно дивлюся туди в листочки, під корчики, чи не видно грибочків. І подивіться, такому твердому, такій глині твердій. Ось.
Прямо на дорозі, біля дороги. Такі тверді глині, він собі вискочив. Тому бачите, якщо він іде гриб, то він іде де хочеш. А як нема, шукає і в добрій землі, і в листю. Нема, та й все. Тут прямо на дорозі собі вискочив. Ну, 2 дня назад я по дорогах дуже багато знайшов. Сьогодні вже нема, так? Але все рівно знаходжу. І зараз ще маю провірити декілька місць попри дорогу. Ну, там підвода їде, везуть дрова, десь іде зруб. Рубають ліс. А я грибочки шукаю. Ось слідуючий. Бачите, вже вони стають біліші, починають тріскати. З кожним днем стає сухіше і гриби тріскають. Ось такий напів білий вже, не є темно-коричневий. Вітер і тепло сушать землю повністю. Тому, якщо не буде дощу, мабуть, буде перерив з грибами. Це, друзі, йду собі, любуюсь природою, щось задумався собі. Майже не дивився, чи є гриби. А він раз і вискочив мені, подивіться, який гарненький. Коли уважно шукаєш, то не можеш знайти. А це така гарна погодка, я собі любувався красою, а він вискочив мені. Ось який, зараз я вам покажу. Ось. Ось який товстенький, товстенький грибочок. Тяжкий такий. Більше не видно. Та ні, бачу ще одного. Молоденького. Ось.
Ось такі два грибочки. Случайні. Я, можна сказати, не шукав їх. А вони мені вискочили переді мною. Дякую Богові. Присів я, друзі, відпочити. Знаєте, от потягнуло мене ось тут сісти і відпочити. А тут дивіться, що є. Я просто поражаюся. Знову, так як кажу, не шукаєш, а вони раз та й вискочили. О! Ох, який красень. Бомбочка яка. І тут у листочках щось теж є. Ось що є. Цей взагалі, подивіться, який фігурний. Тоненький, не кругленький, а тоненький. А цей бочечка. Ну це да. Вже другий раз мені так грибочки попадаються, коли не шукаєш їх. Чудово. А тут подивіться, як інтересно грибочки ростуть. Тут чиясь нірка. Я не знаю, чи мишки, чи якоїсь гадючки. Якась нірка є. Ось, вхід в нірку. Грибочки собі виросли. Ось. Ні? Ой. Два докупки такі маленькі. Да. Класно. А цього малючка, як я замітив, мені самому дивно. Бачите, що маленький, а що таке в такому місці незамітному. Але якось я погляд туди поглянув і побачив його. О, а там ще один маленький є. Ось такий. Тут. Красотулька. Попав я на таких молоденьких грибочків. Чому так є? Коли на роботі час так тянеться довго. Як на грибах сонце прямо тікає, ні. Помаленьку йде. І час так швидко пролітає. Ще так би хотілося походити, погуляти, але сонечко сідає, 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 хоч день великий. В лісі стає темніше, темніше.
І я вже вирішив йти додому, відпочити, набратися сили на рано, щоб десь в 5 годині ранку встати з Божою помощю, ну і піти погуляти. Так, не спіша, спокійно. Я вже направляюся додому, тому я вам всім бажаю добра. Нехай милість Божа буде над вами. Всього вам доброго, до нової зустрічі. Пока. Що, друзі, хочу вам показати, якою я романтичною дорогою їду. Подивіться, яка краса. Ось. Чудово. Їдеш і не можна любуватися цією красою. Вузенька дорожка. Ось все тако корчі, дерева, ліс. Природа гарна. Чудово. Помаленько виїжджаємо. Ось так вона веде. Як би не хотів, але листочки задівають машину. Така вона вузенька дорога. Їхала ще одна машина, ми не могли розминутися, але зато класно, красиво, романтично. Ось так майже кілометр будемо виїжджати. Поворот, повороти. Тут трошечки яма одна є в лісі, де майже вода ніколи не висихає. А далі ось така гарна. Далі по ліс такий гарний і дорога гарна. Ой, листочки задівають. Трошки будемо скоріше їхати. Ось так.